Продаємо діючий бізнес, магазин косметики. Знаходиться він на Ювілейній, напроти KFC, Варусу та Макдональдсу. Чудова транспортна розв'язка, поблизу парковка, АТБ та ювілейний ринок. Зайдемо всередину та подивимось. Отже, це нежитлове приміщення після реконструкції квартири. Вбудоване в перший поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. Загальна площа 41 квадратний метр. Тут два приміщення з кондиціонерами та охранною системою. Коридор 3,1 квадратний метр і підсобне приміщення площею 4,1 квадратний метр. Санвузол 1,4 квадратних метри. Також тут є.